Ключовий, основний продукт, на який, на якому я отримала свій хороший, якісний такий постійний вже результат. І це продукт, який, ну, я вважаю, є така, знаєте, кульмінація нашої компанії, нашого Coral Club. Так ось, очищення організму Коло-Вада Плюс чи Коло-Вада Лайт. Ось він переді мною, оця очистка. Зараз я розкажу про неї. Ну, перш за все, хочу розказати, так, поділити свій виступ на декілька етапів. Для чого чиститися, чим чиститися, що таке Коло-Вада і як її проходити, і які на ній результати. Якщо вас влаштовує такий регламент, ми про це і поговоримо. Для чого чиститись? Дуже часто люди говорять таку фразу. Ну, знаєте, організм мав би самоочищатися. І моя улюблена відповідь – мав би самоочищатися, якби ми жили максимально правильно, якби ми жили в правильній екології, якби ми харчувались правильно, якби ми рухались багато. От колись наші батьки рухались багато, пили воду з криниць, їли е, їжу з городів без пестицидів, без нитратів, без ну, всяких цих добавок. І організм не мав такого великого навантаження, це раз, а по-друге, організм мав силу очищатися. І на нього не було ну, такого якби агресивного навантаження. Сьогодні наш організм терпить щодня. Дивіться, організм тому і називається організм, тому що він може з'їсти, вивести, переробити і вивести тільки органіку, не органіку. Організм не знає, що з нею робити. В нього немає програми на єшки, на ароматизатори, на стабілізатори, на барвники різного роду. Тому наш організм дуже сильно страждає. І тому йому потрібно допомагати. Так як кожна жінка прибирає свій дім, і після того, як дім прибраний, він, він по-іншому навіть виглядає, в ньому запах навіть інший. Як мужчина каже, помив машину, вона навіть їде по-іншому. Так точно треба наш механізм чистити і мити. І більшість очисток, які є у світі, вони спрямовані на очистки тільки товстого кишківника, уже виходу. Всі ці гідроколонотерапії, всі там травички, все це на очищення товстого кишечника, а весь організм. Кожна клітина наша зашлакована в зв'язку з нашим неправильним харчуванням і в зв'язку взагалі з способом життя, який ми ведемо. Тому допомагати організмові обов'язково. І ось є така очистка, яку створив канадський вчений Альберт Зер. Він працював над нею понад тридцять років. Альберт Зер є доктор наук в галузі харчування, травник в шостому поколінні. Часто кажуть, я піду на базар, там жіночка продає травички, якими я там очищуся. Може, воно щось і дасть, я не проти. Але я думаю, що з доктором наук в галузі харчування, з травником в шостому поколінні, який тридцять років працював над цією очисткою і яка сьогодні запатентована у сорока країнах світу, напевно, важко буде посперечатися. І тому він створив оцю очистку Коло-Вада Плюс.
Ця очистка чим унікальна? Вона має таких, ну, на, для мене виділених чотири великих переваги. Перша – це очистка повністю натуральна трав'яна. Це не програма схуднення, це є очистка організму. Друге – це очистка організму на клітинному рівні з голови до п'ят, цілого організму, а не нирок, не печінки, не кишечника, а весь організм з голови до п'ят. В цій програмі в Коловаді Плюс є легка антипаразитарна програма, тобто можна чиститися і від бруду, і можна чиститися одночасно від глистів. І вона є дуже комфортною. От не потрібно міняти звиклий спосіб життя, не треба брати відпустку, не треба там щось видумувати. В звиклих е, умовах життя людина може пропивати цю очистку і отримувати собі свої результати. Знову ж таки, це не програма схуднення. Дуже багато людей реагують на коловаду. Ой, я хочу схуднути, дайте мені коловаду. Схуднення – це як побічний ефект. Людина худає, хоче ми чи не хоче, стрункішає, молодшає, тому що йде очистка кожної клітинки, і там є певний, певне харчування, певне голодування. Зараз я про це чуть-чуть розкажу. Тому коловаду може пити абсолютно кожна людина. Є декілька застережень. Кому не можна коловаду? Дітям до чотирнадцяти років. Ще організм так не зашлакований і нема ще дуже від чого його чистити. Друге, не варто чистити вагітним організмом. Ні від паразитів, ні від бруду. Нехай вже, якщо вже дівчина завагітніла, то вже нехай іде процес, а потім вже будемо думати, що робити. А от до вагітності, якщо сьогодні це правильно і модно, і трендово планувати свою вагітність, то почиститись до вагітності – це є просто крайня необхідність. Спочатку антипаразитарною, потім коловадою, потім вже вагітніти. Ось. І е, не можна в період загострення будь-якої хвороби. Навіть просто, от в людини там спадок сил, упадок сил, частий головний біль, от такий період такий, що от людина, ну, безсила, не варто починати коловаду. В людини просто-напросто застуда, там насмарк, кашель, там невеличкий. Це не можна вважати людину хворою, але вона вже бачить, що в неї не такий стан організму, як треба. Також в цей період не варто починати коловаду. Чому? Коловада – це є глибока очистка, це є профілактика дуже багатьох проблем і хворіб. І коли ми сідаємо на цю очистку, вона, це йде глибока робота в організмі, і, звичайно, організм тратить багато сил енергії і чуть-чуть підсідає імунітет.
Тому під час того, як в організмі вже якісь проблеми, не варто пити коловаду, перечекаємо і тоді п'ємо. Після коловади, звичайно, потрібно відновлювати свій організм. Обов'язково клітинне правильне харчування. Нехай вам радить той, хто вас запросив. Тобто коловада, як сама коловада, вона не може існувати. Вона може існувати, але вона не дасть того ефекту, на який ми чекаємо. Ми ж приходимо пити коловаду з якоїсь причини. У нас є якась ціль по здоров'ю, або проблеми по здоров'ю, або пострункішати, хоча я говорю, це не, не метод стрункішання, але як побічний ефект. Або просто хочемо омолодитись, освіжитися, хочемо, щоб у нас виросли крила, що і відбувається після коловади. Тому коловада – це є основний продукт, але до нього раджу підготовку і раджу вихід. Кому я обов'язково раджу підготовку до коловади? Людям, які за тридцять, за тридцять п'ять, і люди, в яких є уже якісь проблеми. Порадитись з консультантом може бути достатньо там, два тижні попити коралову водичку або два тижні попити детокс і сідати на коловаду. Якщо ж це зовсім молода людина і почуває себе енергійно, здорово, але просто займається здоровим способом життя, ходить в зал, там, ну, правильне харчування і хоче ще додати коловаду, можна коловаду починати і просто відразу. Хоча все ж таки, я завжди кажу, хоча б п'ять днів просто попийте коралову воду. Чому? Коралова вода залужнює організм, розмиває організм, і тому чистка йде набагато ефективніше і краще. Це все рівно, що ви придумали зробити в себе вдома генеральне прибирання, а у вас в цей день відключили воду. І як ви на суху будете вдома прибирати, знаєте? Отак і само коловаду, як на суху пити коловаду, якщо ну, не, не додати до неї води. Тому, коли до мене в офіс приходять люди, кажуть, я хочу купити коловаду, а я бачу людину, наприклад, вперше. Я кажу, а ви вже пили коловаду? Ні, мені порадили, я її ніби вперше хочу пити. А ви коралову воду пили? Ні. А ви до коловади знаєте, що треба взяти коралову воду? Ні, перше раз чую. Окей, я проводжу лекцію, як тільки можу. І дев'яносто відсотків людей все ж таки дослухаються до мене, беруть коралову воду, п'ять днів п'ють її, і потім вже починають коловаду. Ось як виглядає коралова вода, хто не знає. Це основа основи, з якого, з чого починається наша компанія. Coral Mine. Я цю коралову водичку вже п'ю вісімнадцять з половиною років. Так ось, що таке коловада, я вам розказала. Як триває очищення на коловаді? Перше, іде сім днів підготовки з таким легким щадящим харчуванням. Часто люди хочуть мати ефект від коловади. Давайте питання всі потім в кінці, окей, щоб не збивати думку. Люди часто хочуть мати ефект від коловади, а п'ють її, знаєте, так собі, як вони собі придумали. Обов'язково основа, на яку п'ється коловада, це є вода.
І, звичайно, зміна харчування. Ніякого алкоголю, ніякої кави, ніяких солодощів, нічого дріжджового. Ну, тобто там харчування дуже скромне, надзвичайно скромне. Наприклад, перших сім днів що можна їсти? Супчики на воді, варені там брокколі, цвітна капуста, якась селера, щось таке, навіть без картоплі. Якась гречка, печений бурячок, парені тушковані овочі, зелені салатики на олії. Отаке харчування перших сім днів. Далі йде повне голодування, чотири дні. Часто люди чують повне голодування, ой, я цього не витримаю. Витримаєте, воно дуже комфортне. У мене чоловік кожен раз, коли я п'ю коловаду, ви знаєте, чоловіка, чоловікам не дати їсти, для них це ціла катастрофа. От в мене чоловік легко, спокійно проходить зі мною коловаду і ніколи на повному голоді не починає мені істерик, що я хочу їсти, чи мене болить голова, чи ще щось. Тобто тут є на цих чотирьох днях повного голодування є основа коловади біла глина каолін. Цю глину ще пили колись римські імператори, щоб очищати свій організм. Вона дуже добре вбирає на себе яди, токсини і навіть гельмінти. І тому ця глина розводиться в холодній воді або в холодному свіжовижатому соці, не консервованому з магазину. Можна на узварі, можна на воді. Ця глина розводиться, п'ється, і вдогонку п'ється повна шклянка теплої коралової води. Коли ця глина набухає в шлунку, почуття голоду немає, а п'ється її чотири рази в день. Тому почуття голоду протягом дня катастрофічного немає. Як ви тільки чуєте перші симптоми голоду, дивитесь на годину, о, три години пройшло, пора пити знову мій коктейль. І тому цей коктейль, він робить основну роботу, він виводить все. Він чистить кожну нашу, ніби на перших семи днях весь бруд з клітин іде в кишківник, а от біла глина каолін вичищає кишечник. Наш кишечник складається з таких ворсинок, мільярдів тих ворсинок, і їх треба вичистити, вичистити. І от якраз ця біла глина каолін дуже добре це вичищає. Людина чотири рази на день, чотири дні підряд п'є цей коктейль і настільки очищає свій організм, що диву дається, що сім днів їла скудно, чотири дні нічого не їм, а з мене виходить, виходить і виходить. Людина деколи дивується, Боже, скільки це в мене сиділо всього. І це правда. Тому чотири дні вони, е, можливо, менш комфортні, ніж перших сім, але абсолютно терпимі, допустимі, і людина очищається під час, під час цих чотирьох днів. І наступні три дні – це є вихід з коловади, коли ми вже клітину годуємо. Тобто сім днів підготовки, чотири дні очистки і три дні виходу. Під час цих трьох днів виходу ми їмо так само, як їли перших сім днів. Що дає коловада?
Ви знаєте, навіть неозброєним оком, коли ти знаєш людину і бачиш її там через тиждень, через десять днів, ми зразу питаємось, ти що, на коловаді? Це видно неозброєним оком, як свіжіє обличчя, як людини блистять, реально, в прямому розумінні слова блистять очі, як в неї приплив енергії, як вона взагалі добре молодо виглядає. В когось три кілограми, в когось п'ять, в когось сім, в когось десять, в когось, у мене були навіть випадки двадцять два кілограми, ну не за чотирнадцять, звичайно, днів. Це був якби такий ефект ще продовжувався. Люди стрункішають абсолютно всі. Люди набувають тих форм, яких вони е, бажали собі, скажімо так. І дуже часто люди, ну, все ж таки сідають на коловаду, щоб знову ж таки привести себе до порядку, хоча проблем в організмі немає. І людина настільки стрункіша, і молодша, і свіжіша, і літає, і позбувається хронічних своїх проблем, що вона розуміє, ого, я хочу це пити регулярно. Коловаду норма пити двічі на рік. Я пропила за вісімнадцять з половиною років, кожен рік я п'ю тричі на рік коловаду, я пропила п'ятдесят четверту свою коловаду от півтора місяця назад. І на кожній коловаді я точно бачу, що я міняюсь і молодшою. Ви знаєте, в Харкові є інститут клітини. Брали клітину на аналіз у людини до коловади і брали після коловади. Так ось, біологічний вік клітини молодший на п'ять-десять років. І тому люди, які починають пити коловаду, хоч раз її пропили, повірте, це вже як наркотик. Людина вже чекає, коли пройде півроку, чи там чотири місяці, хто як собі може фінансово дозволити. Людина знову п'є, бо вона бачить результат. Які результати на коловаді, крім таких візуальних? Я розкажу про свій. Коли я прийшла в Корал, я не знала так глибоко про коловаду. Я прийшла в Корал, почала пити коралову водичку, там е, аналог ейч п'ятсот, зубний порошок Мікробрайт, ну і, звичайно, взяла коловаду, оскільки я почула дуже сильний результат моїх друзів, які взяли коловаду до мене ще. Ну і е, я вам розкажу трошки з подробицями, тому що це важливо. Е, моя, мої друзі, сімейна пара, взяли коловаду, вона взяла собі і чоловікові. Чоловік сказав, я це пити не буду. Ну, як більшість чоловіків так реагують. Вона п'є сама, дзвонить до мене і каже: Наталь, я сьогодні вийшла з туалету, покликала свого Івана, щоб він подивився, що з мене вийшло. Він відкрив коловаду, п'є уже сам. З неї вийшов клубок глистів, який в унітазі просто кишів. Таких випадків, я хочу вам сказати, край мало.
Але це спонукнуло мене випити коловаду. У нас тоді не було офісу, ми з чоловіком поїхали в Чернівці купити коловаду. Ми почали двоє пити. Я її пила просто, щоб очиститись, оскільки в мене тоді так було, що ну, ще не було року, як померла мама від інфаркту і від онкології мама мала. І я думаю, я почищусь, оскільки говорять, що коловада – це серйозна профілактика багатьох хворіб, і в тому числі онкології. І раз моя подруга розказує, що в неї такі фантастичні результати, куплю собі і я. Я починаю пити коловаду і навіть не чекаю на той результат, який в мене появився. У мене була кіста на яєчнику. Я лежала в лікарні, мене готували до операції. Мене вже капали, я повинна була оперуватися. Ну так Бог повернув ситуацію, що я на суботу-неділю відпросилася з лікарні, написала там розписку, що в понеділок повернусь. В понеділок я не повернулася, оскільки я дуже боялася робити операцію, удаляти свої жіночі органи, я розуміла, що підуть гормональні збої і так далі. Я на операцію не повернулася. І через місяць буквально пропиваю коловаду, попадаю до цього ж гінеколога, а кісти немає. Він каже, куди ділася? Кажу, це я вас хочу запитати, куди вона ділася. Він каже, вона не могла сама щезнути, це не того роду кіста, це бувають фунікулярні, які ростуть. Що ти робила? І тоді я розумію, що я пила коловаду. Я кажу, я пропила глибоку очистку. Ну, коротше, після мого цього результату дуже багато, багато жінок п'ють коловади в надії, щоб кіста пропала, кіста, фіброміома, міома. І є випадки, коли пропадають, є випадки, коли не пропадають. Це залежить від дуже багатьох факторів. Тому що сказати однозначно, що в кого є кіста, вона пропаде, я сказати не можу. Але є такий величезний шанс, що може щезнути. Це мій результат. Результати дуже багатьох людей, коли народжуються діти після коловади, коли починає рости волосся, коли пропадають е, е, різного роду висипи на шкірі, коли пропадають різного роду е, псоріази, там початкові стадії, глибокі стадії. От у нас зараз є багато людей, які тут сидять, які пили коловаду, і можете включити мікрофон і розказати свій результат, який у вас результат на коловаді. Ну те, що на коловаді я сама бачу, що кожна людина молодшає і свіжіє, це є однозначно. Такі от якби, результати на коловаді. Хто має бажання, включайте мікрофон і поділіться своїм результатом. Ми будемо буквально за п'ять хвилин максимум завершувати. Є хтось, хто хоче поділитися?
Можна?
Так, давай, Оксаночка, бачу, ти включила. Угу.
Так, е, привіт всім. Е, у мене у мого чоловіка гарний яскравий результат на коловаді. У нього була кіста на нирці, яка постійно росла.
І коли він пройшов концепцію, а власне якраз закінчив коловаду, буквально там, може, через два-три місяці він зробив У З Д. І він був шокований, вона не тільки зупинилася, вона почала зменшуватися. Зменшуватися потім, тому що цей шлях, ну, такий довготривалий, це не, не просто забрати щось. Через півроку він знов зробив повторний аналіз, У З Д зробив, кіста ще зменшилася. Ну, і думаю, що вона вже до кінця пропала, вже давно не робив У З Д, тому ось, ось такий є результат.
Дякую, Оксаночка. Дивіться, я хочу вам такий висновок підсумувати. В нашому організмі робляться різного роду утворення, якщо в ньому брудно. Тобто в кислому середовищі будуть жити віруси, бактерії і утворюватись різного роду пухлини, фіброміоми, міоми, кісти, папіломи, так, якщо брудний організм. Якщо ми його чистимо, то вже оце, що я назвала вище, не має місця для життя, йому там некомфортно. Суть е, нашої очистки – коралова вода і коловада залужнюють організм в результаті, а в лужному середовищі ніяка біда жити і розвиватися не може. Тому в людей отакі результати. Окей. Якщо у вас є запитання по коловаді, я готова вам відповісти. Но хочу сказати, дуже важливо, після коловади обов'язково клітинне харчування на місяць часу. Підібрати підбір різних мікро-макроелементів, обов'язково мають бути корисні бактерії, обов'язково мають бути ферменти, обов'язково має бути спіруліна, поліненасичені жирні кислоти і амінокислоти. Все це має попадати в клітину, тому що ви вичистили її, клітина голодна. І клітина зараз буде просити їсти, хоча після коловади дуже міняються смакові вподобання. Людина не може їсти вже якусь таку їжу, в якій є якась хімія, майонез неможливо їсти, ковбаси копчені неможливо їсти. Нам хочеться їсти їжу легку, природню, натуральну, максимально таку екологічну. Тому е, після коловади дуже важливо правильно клітину нагодувати, щоб клітина якби отримала те, що їй треба, а не їла знову всяке, що очі побачать. Друзі, напевно, варто мені все ж таки попередити. Е, буває, що коловада викликає якісь певні загострення. Не лякайтесь. Буває, що починається головний біль сильний. Це добре, ну як добре, ну це неприємно, але це говорить про те, що в організмі є шлаки, токсини і почали вимиватися з клітин і отруювати організм. Дзвоните до наставника і питаєтеся, що робити, як з цим впоруватися. Буває день-два, і людина абсолютно впорається з цим, ви не лякайтеся. Буває комусь, що е, цей коктейль не дуже там смакує, не дуже заходить. Є методи, як зміни, покращити його е, вживання, щоб його вживання було більш комфортніше. Я не можу сказати, що я ці коктейлі прямо обожнюю, але я знайшла собі, як я їх роблю, що я їх п'ю, просто розумію, що вони роблять.
Розумієте? Тому не лякайтеся, все ж таки це є глибока очистка організму. І так, я відповідаю на питання. Якщо спочатку попити Хай-Файбер і Коралмайн, а потім Коловаду плюс, так, можна. Клітковина вичищає трошки кишечник і корал залужнює, і коловада буде проходити краще. Ем, а коли краще проходити очистку лімфи? Можна під час коловади, краще після коловади. Основні рекомендації по харчуванню, період коловади. Я думаю, що я сказала. Знаєте, от люди часто, а рибу можна, а там ще щось можна, а соєвий соус. От поїжте скромно. Поїжте гречку, бурячок, поїжте супчик на воді з брокколі, з цвітної капусти. От не, не шукайте собі, не знати, якої їди. Потерпіть, чим скромніша їжа, чим простіша їжа, тим краще пройде ваша очистка. чотирнадцять днів – це не вічність. І ви, знаєте, коли я перші рази сідала на антипаразитарну, а потім на коловаду, думаю, боже, коли це закінчиться, коли я почну вже нормально готувати. Ви знаєте, я після того вже не, не вернулася на те харчування, яке ми їли. Ми їмо дуже скромно. Сир, творог, якась кашка, якийсь салатик, супчик на воді або борщик на воді. Оце наше харчування. Продукти після проходження коловади. Значить, обов'язково корисні бактерії, це суперфлора. Обов'язково спіруліна, це амінокислоти. Обов'язково м- ферменти, це асимілятор. Е, далі, обов'язково омега. Ну, якісь із, із мікроелементів можна селен, можна цинк. Оце є обов'язкова програма після коловади.